Всім привіт! З вами знов Дімас. І це канал Taxi Dnipro. Сьогодні четвер, 16 жовтня. І я розпочав свою роботу в таксі ввечері в Дніпрі. 18:35 десь я виїхав. Виконав перше замовлення за 213, ну, 215 гривень. Таксую на kiak5 в стандарті і в комфорті в уклоні. Так, з сьогоднішнього дня я вже не в бізнесі. Виключили з бізнесу 15-го року, авто вже не підходить під бізнес. Печально, но що робить? Таке життя. Будемо поки що їздити в стандарті і в комфорті. Так що я привіз на робочу з Трудової 45 на робочу 166А. Вчора не таксував. Хотів виїхати 2 години десь чи 2,5 я прочекав.
Перемога 2, 3.
Ой, перемога 2-3. Прочекав замовлення. І так мені нічого не прийшло по уклону зовсім.
Перемога 2, 3.
Та йолки-палки. Нічого не прийшло, я потім отогнав десь пів дев'ятої. Чи в дев'ять? Які пів дев'ятої? В 9. Ну да, в 9, це я десь пів сьомого. Та десь 2,5 години. Відігнав машину на стоянку. І, на жаль, вчора не виїжджав. Це була середа, вівторок я вирішив не працювати. В понеділок. Ой, в понеділок це взагалі було що-то з чим-то. В понеділок я виконав тільки два замовлення. Взяв зачем-то на камні. На чому і завершив свою роботу. Ну, поки що на робочій чекаю на наступне. Будемо працювати сьогодні. Прийшло мені замовлення, хвилин 10-15 почекав. По стандарту в центр 101, коефіцієнт 160 за 6 кілометрів. Подача кілометр тут з Кедріна на Яворницького 65. Так що зараз поїдемо, блядь, в центр. Сука, ями забыл. Забув, що тут ями і люк торчить.
Приїхав в центр, 160 гривень, і відразу прийшло замовлення мені на Пушкіна, Степана Бандери 25, Шевченка 28. 700 метрів подача, їхати 2,8 кілометра за 133 гривні по комфорту. Повзем до Грушевського. Я думаю, там уже швиденько заберу пасажира. Пробки. Ще пробки, казали мені, що пробки були і ще вони продовжуються. Це вже 7:30. А в центрі пробка. Ось я вже на Пастера. Виконав ще одне замовлення по комфорту 149 за 3,8. Привіз Андрія з Мегарона. Тепер на Пастера чекаю наступне. Так, взяв замовлення з подачею 2,4 кілометра. З Мономаха 17 на Яворницького 20, комфорт 2,7 їхать за 118 гривень. Бо думаю, все равно сейчас буду, чувствую, катиться в центр, потому що тут нічого біля вокзалу не прийде. Так що подаюсь на Мономаха і везу на Яворницького 20. Наступне замовлення прийшло 135 гривень за 3,5 кілометра, подача 1,2. Їхати з Ліварної 4 на Шнеєрсона 5. Так що поїхали. Привіз Валерію на Шнеєрсона, 135 гривень. Все добре. Так, розвертаємося, виїжджаємо звідси на Херсонську, куди-небудь поїду. Простояв я тут на Херсонській хвилин 20, може й більше. Прийшло нарешті замовлення ще одне по центру, з Троїцької 13 на Яворницького 3. Ресторан Спун. 1,07 коефіцієнт по стандарту 121 гривня за 2,9 кілометра. Ну що ж, поїхали. Потім вже буду ловити додому, бо вже хочу додому.
Взяв з ефіра замовлення додому в Кайдаки на Білозерський провулок 6 за 290 гривень. Там було 260, потім пасажир підняв. Так що зараз забираю Станіслава. Десь уже тут. І поїдемо на Білозерський провулок. Так, ось я і на стоянці вже. Пропрацював рівно 4 години. Виконав 8 замовлень. Всі по уклону, 30 гривень середня вартість, 1300 гривень каса. Це я працюю без комісії. Якщо б з комісією, то мінус 264 гривні. Було б зовсім печально. А так вийшло за мінусом палива 1020 гривень каса. По пробігу 56 кілометрів я проїхав. На 4 години 255 гривень за годину. Слабувастенько зовсім. Ну, такі щас дні. Такі щас вечора, будні. Погано з роботою, народ щось не їздить, або багато таксистів, не знаю. В общем, печаль. Всім дякую, гарного вечора, всіх обняв, пока-пока.